І одразу долучаємо до розмови Сергія Цехоцького, офіцера Збройних сил України. Пане підполковнику, дякуємо, що долучаєтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим глядачам нагадаємо, що це розмова буде про Покровський важкий напрямок. І туди, не тільки туди, але в даному випадку туди потрібно допомогти назбирати на дрони на оптоволокні. Тому просимо долучатися до збору. Зараз з'явиться QR-код і номер карти. А ми, власне, будемо розпитувати пана Сергія про ситуацію на напрямку. Читаємо, що складно, що тягнуться росіяни до кордону із Дніпропетровщиною, вийти туди не можуть, хоча вже не один раз вони писали в себе, що вони вже там. І от залишаються стабільними велика кількість атак під Покровськом. Просимо про подробиці, пане Сергію.
Значить, ну, практично на сході, безпосередньо на Покровському напрямку нічого не змінилось. Кількість штурмів, спроб прорвати оборону тримається на досить високому рівні. Більшість, чим на всіх інших, оце за весь цей там півроку точно. От, но при цьому, розбиваючи лоб нашу оборону саме на Покровську, вони намагаються також зараз, ну, збільшили кількість спроб на Новопавлівку, да, от в тому напрямку намагаються знову ж таки пробити нашу оборону. І тому, скажімо так, всі ходи їхні ми бачимо наперед, ми добре розуміємо, слідкуємо за ними постійно, за всіми пересуваннями, накопичуваннями і так далі. От, ну, Збройні сили України, скажімо, свої задачі на сьогодні справляються, сили оборони, які задіяні також на цій ділянці фронту. Ну, поки так от.
Там нагадую нашим глядачам, через цей QR-код і номер картки, це на дрони на оптоволокні, це ті, які реби не беруть. Дуже необхідно саме на цей напрямок. Пане Сергію, а скажіть, от окрім лобових оцих новопавлівських атак і штурмів, про які ми чули останні дні, чи є у ворога можливість здійснити їхню мрію? Вони хочуть так чи інакше Покровськ взяти з півночі і півдня в таке напівоточення. Чи є в них шанс північніше від Покровська продавити оборону?
Ну, знаємо, да, наші сусіди там Мирноград, значить, вони намагаються обійти велике кільце таким же чином, щоб мати змогу, скажімо, в кільце взяти Покровськ. Але помимо того, що ми, скажімо, відбиваємо атаки в окремих місцях і в окремих ділянках, коли дозволяє ситуація, ми штурмуємо їх, тобто проводимо контратаки. І це також їх, ну, скажімо, Дезорієнтовує в просторі. От, і, ну, розумієте, їхні атаки реально можна назвати, ну, я б назвав би їх тупими, в тому сенсі, що вони абсолютно, і це ми вже не раз бачили і знаємо, не шкодують свій особовий склад. Тобто вони їх просто реально відправляють на смерть. Оце різниця між проведенням військової операції з нашого боку і їхніми.
Угу.
Тобто безжалісне відношення до своїх солдат, офіцерів, які на цьому ділянці, ну, офіцерів менше, більшості солдати, от, рядові сержанти, і вони їх просто знищують. І ця кількість, вона з інтенсивністю атак завжди збільшується. Чим більше штурмів, тим більше ліквідованих. На прикладі кажу так, що це безпосередньо на нашій ділянці, там наших підрозділів, це групи, невеличкі групи по 2-3 чоловіка, 4, іноді 6, без підтримки техніки, пересуваються переважно на мотоциклах, там, навіть на мопедах зафіксовані там і так далі. От такі вид транспорту, це щоб скоріше добратися. Плюс це ще говорить про те, що особовий склад, який, скажімо, йде в ці штурми, фізично не зовсім здоровий такий, тому що вони не можуть все ж таки пройти там певний період ділянку, щоб не втомитися і так далі. Це також каже про те, що, ну, вони нема вже з кого вибирати, і знаємо точно, що вони, скажімо, такими дуже пришвидшеними темпами забирають з навчальних центрів особовий склад для поповнення оцих підрозділів, які проводять штурми.
Угу. Пане Сергію, ми ж не даремно закликаємо всіх зараз, от якщо є змога підтримати ваш збір на дрони на оптоволокні, бо від військових ми чули, що на багатьох ділянках у ворог переважає, власне, тими дронами на оптоволокні. Китайці їм дають багато того оптоволокна. Як на вашій ділянці, ви маєте якісь, ну, знайшли свої секрети, рецепти, як зменшити ураження російськими отими дронами на оптоволокні?
І що дозволяє зробити паузу, тобто десь можливість пересунутися на позиції? Взимку нам розповідали про те, що мороз нищить оптоволокно, а влітку дощі, наприклад, або щось інше є, що допомагає вам?
Оптоволокно, так. Може, щось інше вигадали? Розкажіть.
Значить, ви вигадали і вигадуємо далі. І це на цьому не зупиняємося. Ми дуже активно протидіємо їхньому цим великої кількості БПЛА. Ви бачите, вони постійно нас, скажімо, як сказати, як ті обізяни, да, копіюють От, і постійно, ну, і швидшими темпами потім нарощують цей потенціал свій, потужності, да, в тому числі БПЛА. Тому що якщо там рік назад взяти ще, то десь ми їх переважали в небі, а сьогодні можна точно сказати, що вони це роблять, переважають по кількості, по різноманітності БПЛА і так далі. Але при цьому все ж таки, заглиблюючись вже в велику політику, можна точно сказати, що ситуація в Ірані трошки дала їм, ну, скажімо, по рукам, і тепер їм треба певний час, щоб накопичити ту кількість, яка необхідна для проведення терористичних атак по Україні в цілому, в тому числі на по позиціям. От. І вони бачать і вчаться в нас. І тому в ефірах краще про якісь ті здобутки, які ми маємо в протидії ворогу, краще не говорити взагалі.
Ні, та ми не будемо секрети розказувати.
Все це Да.
Головне, щоб була можливість збивати. А як, то має бути секрет.
БПЛА, от, дрони на оптоволокні у нас, це ми працювали над цим і працюємо далі. Вони дуже ефективні, вони вже пройшли випробування на фронті, і зараз ми їх, ну, скажімо, розширюємо і масштабуємо для того, щоб кожен підрозділ мав таку змогу, не вважаючи там на цей РЕБ противника, якого теж у них багато, нищити їх і нищити. Те, що ми ефективно з цим справляємося, ми це вже доказали, от, і надалі не будемо зупинятися. А хлопці, які сидять на нулі, в першу чергу піхотинці, також дуже надіються на те, що у них буде тил завжди реагувати, ну, скажімо, другий фланг, третій, на ті ризики, які виникають безпосередньо під час бойових зіткнень.
Пане Сергію, ще буквально хвилинку маємо, а оці ждуни на оптоволокні, та такі маленькі FPV-шки з лапками, які чекають на свою ціль. Чи з цим ви вже стикалися на своєму напрямку? Ось так воно виглядає, про це пише Сергій Паш.
Стикались, да.
Угу.
Стикалися, є, да, це така штука, яка, скажімо, ну, виникає з ніоткуда і потім, значить, ну, є неприємності від неї. Але протидія цьому також є. Ми уважно спостерігаємо. Зараз дуже велика увага приділяється тим групам, які виходять, скажімо, або виїжджають на якісь певні позиції. Тобто, ну, проводяться певні заходи для того, щоб унеможливити отакі несподіванки у вигляді оцих от ждунчиків, які чекають там десь, скажімо так, в траві, в посадці, там іще в якійсь ямочці, чекають, поки там наблизиться у них, особливо це автотранспорт, за чим вони полюють, ну і в пішому порядку також.
Дякуємо, пане Сергію. Хочемо вірити і сподіваємося, що, власне, у вас буде протидія на все, що вони готують проти нашого народу і українських збройних сил. Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку.